Мої вітання, друзі! В ефірі інформаційна програма «Деталі на часі». Минає перший тиждень нового навчального року. На Закарпатті, на щастя, безпековий фактор дозволяє проводити навчання в очному форматі. Однак в регіоні є освітні заклади, які працюють за змішаною або дистанційною формою. Як допомогти дитині адаптуватися до кожної з них, поговоримо сьогодні під час ефіру. Знайомтеся із моєю гостею. Сьогодні це психологиня Діана Сембер. Вітаю вас в нашій студії, пані Діано, рада бачити.
Доброго дня, я також рада бачити.
Знаєте, мені здається, що цей навчальний рік дуже складний як для першокласників, так для учнів старших класів, так і для вчителів. Адже через пандемію коронавірусу, через початок повномасштабної російсько-української війни діти не мали змоги повноцінно навчатися в школі, а довгий час перебували вдома і вчилися дистанційно. На початку цього навчального року точилися такі дискусії в суспільстві, як же повинні навчатися діти на Закарпатті. Зрештою, ми маємо три форми – і очну, і дистанційну, і змішану. Я б хотіла запитати вас наступне. Як з психологічної точки зору краще, щоб було очне навчання чи все-таки дистанційне, власне, для першокласників?
Ну, напевно, як фахівець скажу, що, звичайно, краще очна форма навчання, тому що вони бачать вчителя, вони бачать один одного, вони розуміють, що таке школа, вони бачать цю структуру, десь про ці певні правила, вони краще пробують і адаптовуються вони краще, коли вони в цьому середовищі знаходяться. Тому що якщо це форма онлайн, то тут дуже важко дитині зрозуміти, що це взагалі сидіти в комп'ютері, щось там вчитель говорить, діти перебивають, я не розумію. Вони ще як дітки, вони відволікаються дуже, їм важко сконцентруватися, в них ще довільність до кінця не сформована, і вони тіряються. Тому, правда, як на мене, то краще, звичайно, очна форма для того, щоб вони прям провідчували цю атмосферу, можна так сказати.
Згідна з вами, бо соціалізація – це дійсно дуже важливий фактор. Далі поговоримо про адаптацію, наскільки це є поширеною проблемою серед першокласників, яку взагалі картину ви спостерігаєте протягом років, яку тенденцію, скажімо так.
Ну, звичайно, ковід трохи вніс свої корективи в цю адаптаційну систему, так, тому що, правда, якщо ми говоримо до цього, до пандемії, да, то дітки, звичайно, адаптовувались з року в рік ніби без певних змін. А потім з'явилося те, що там батькам не можна заходити до школи, не можна проводити дитину до класу. Дітки лякалися в цьому ще цей температурний скринінг і різні такі елементи трохи діток не те, що напружував, тривожив, лякав, і їм було дійсно важко. Але все ж таки ніби втягнулися, ніби це все відбувалося більш-менш, було поодинокі випадки, що там знали плакати за мамою. Ну, правда, це дітки, вони не завжди воно так іде гладко. Але в теперішній момент мені навіть важко уявити з цими повітряними тривогами, адже їх ще треба навчити, як іти правильно в бомбосховище, і як не лякатися в цьому. І тут багато таких, знаєте, це, ну, ми не мали досвід з цим, ми з цим не сталкувались дотепер.
Угу.
І тому, правда, зараз це щось нове і для вчителів, і для батьків, в тому числі, які, да, бо навіть батьки не можуть забрати там під час повітряної тривоги дитину.
Повітряної тривоги.
І якби думати, що дитина сидить там в підвалі, в бомбосховищі, що вона там робить, чи все нормально. Ну, тут, да, тут так досить складно взагалі такий період.
Пані Діано, чому одним дітям дуже просто звикнути до школи, а в інших адаптація займає велику кількість часу, бо вони дуже повільно і складно звикають до нових умов? І яка роль у цьому всьому відіграє відвідування садочку перед школою і, власне, віковий фактор? Бо маємо першокласників, яким 5 років, а є й такі, яким виповнилося і 7.
Ну, напевно, почну з того, що, правда, садочок, він дає певну соціалізацію, коли дитина соціалізована, їй легше адаптуватися в школі. Тому що коли дитина не соціалізована, не відвідувала садочок, вона приходить до школи, вона не проживає два етапи зразу – і соціалізацію, і адаптацію. І тут їй іще складніше. Тому тут і не хочу йти до школи, і капризи, і там починаються певні речі, там мама, давай туди, сюди, не хочу, не буду, не подобається, ображає хтось або ще щось, і різні історії.
Угу.
Тому, звичайно, садочок відіграє велику роль в такому факторі, що дитині легше йде ця адаптація. Якщо за віковий
Фактор. Угу.
фактор, то тут, напевно, індивідуально, я можу так сказати. Бо є дітки і в 5 років, які вже розвинуті, і довільність у них працює, і увага, і сприйняття, і їм, ну, вони до цього готові. Тут, ну, зараз дітки настільки по-різному розвиваються, що, а є дітки, що в 7 років буває певні така затримка в довільності, їм складно довести заняття до кінця, там, вправу виконати повністю всі елементи. Тому тут більш індивідуальний фактор, напевно. Ну і на рахунок, чому легше, кому легше, кому ні, тут ще залежить, яка дитина по характеру, взагалі, яка вона. Чи це інтроверт замкнута, яка любить десь тишу і свій такий простір, да, чи це активна дитина, яка от, да, є такі шибайголови, яким прям хочеться бути всюди і все цікаво, і тому, ну, враховуємо всі фактори.
Простір. Угу. На мій погляд, секрет успішної підготовки до школи лежить на плечах батьків.
Угу.
Наскільки правильні меседжі вони змогли донести до дитини ще влітку перед новим навчальним роком. От скажіть, будь ласка, яка інформація із вуст рідних повинна пролунати для дитини у перші дні навчального процесу?
Ой,
Особливо у цей складний час, коли ми всі живемо під час війни.
да, я би так трохи зазначала, напевно, те, що зараз трохи інші обставини, тому що зараз важливо в першу чергу відчувати себе в безпеці. Та й до війни діткам важливо було відчувати себе в безпеці. І ця адаптація проходила легше, коли дитина відчувала, що о, я тут знаходжуся, мені тут добре, мені тут нічого не загрожує, і я можу, да, от пробувати з'являтися в цьому просторі. Тепер, правда, ну, що до війни, що і зараз ми, правда, як батькам рекомендуємо говорити, розказувати про школу, програвати про школу, відвести, познайомити з вчителем, там десь дізнатися, які учні, познайомити, можливо, там є якісь спільні знайомі серед учнів, спробувати і десь там з батьками сконтактувати, десь діток, щоб дітки побачили один одного при можливості, так? Десь купити гарні канцтовари. Тобто дуже важливо діткам мати свої оці от шкільні засоби, це їм прям, це шкільне приладдя, воно теж такий підживлює цей інтерес. Щоб вони мали свій робочий простір. Це теж дуже важливо, там стіл, стільчик, там, да, при можливості, щоб якийсь такий був куточок, де вони так могли виконувати там якісь певні домашні чи вправи, чи те, що задають робити в школі. Ну і якщо повернуся до безпеки, то теж, напевно, при можливості важливо там піти до школи, показати клас, розповісти про туалет, якщо є можливість, якщо ні, десь зустрітися з вчителем, щоб вчитель також провів, показав, де столова, їдальня, де дитина може поїсти, де вбиральня, де помити руки, якось такі загальні речі, ознайомити дитину з школою.
Угу. Війна змусила багатьох українців покинути власні домівки.
і переїхати за кордон. Це, звісно, стрес не тільки для дорослих, але і для дітей, які зараз вимушені адаптовуватися не тільки до нової країни, а взагалі до нової мови, до нових навчальних закладів.
Угу.
Скажіть, скільки може тривати оцей період адаптації для них?
Ой, це так теж важко сказати, тому що це все дуже індивідуально. Тут треба враховувати, який вік, так, якщо це молодший шкільний вік, чи старший, чи середній. І правда, чи ця мова близька була до родини, бо правда знаю таке, що багато родин, допустимо, які переїхали чи то в Словаччину, чи в Польщу, чи в Угорщину, у них десь були якісь чи коріння. Якщо, ну, в тих сім'ях, звичайно, якщо діти чули десь цю мову, то їм трохи легше адаптовуватися до цього, і вони швидше починають. Да? І навіть якщо чую, що там, допустимо, закінчували навчальний рік, вони в своїх школах мали можливість, або там їм допомагали українською довчитися, то зараз вони вже там в деяких школах вони вже будуть йти в їхні класи, тобто їм треба, да, і десь акцентувати і на мову. Правда, напевно, рекомендую не поспішати, давати трохи часу, не впадати в провину і да, в певне таке вгризіння вини, що я там з чимось не справляюся, щось не встигаю, а просто давати часу. Тому що, правда, не тільки новий матеріал, а ще й плюс мова, це багато, дуже багато. Тут або розподіляти якось це все і пробувати поступово, і так, щоб не теж, щоб трошечки час пройшов, щоб могла ця інформація вся дійсно лягати.
Напередодні нового навчального року Міністерство освіти і науки України презентувало новий посібник для психологічної підтримки для, власне, вчителів і діток. Скажіть, будь ласка, чи ви вже з ним ознайомлювалися і чи рекомендуєте його усім учасникам освітнього процесу?
Так, звичайно, ознайомилася і рекомендую і почитати, і взяти до уваги, і використовувати активно. Єдине, що я, напевно, якщо про себе скажу, то це все настільки воно, я кажу ще раз, у нас не було досвіду з цим, і ми можемо десь роздумовувати, як воно може бути, але, правда, випадки можуть бути різними. І тому, напевно, десь включати свій досвід, певну логіку і пробувати поступово це реалізовувати.
Угу.
Трішечки відійдемо від теми війни, поговоримо про конфлікти дитячі, без яких неможливий навчальний процес. Вони виникають у кожному, здається, класі. От хочу запитати вас, як психолога, чи потрібно дорослим, вчителям, батькам втручатися в ці дитячі конфлікти, чи діти повинні розібратися самі? Або, власне, все залежить від масштабу конфлікту.
Ну, правда, ми завжди говоримо про те, що можна конструктивно вирішити проблему, тобто використовуючи мову, бесіду і десь, але емоції дають своє, і інколи, та досить часто діти в емоції не дуже можуть контролювати свої реакції, свою поведінку, що є в деяких випадках в них ще просто не сформована певна навичка в цьому, як у дорослого, допустимо. Тому, правда, важливо втручатися, десь зупиняти, десь да, от, бути тим медіатором, щоб прям війти, почути обидві сторони і змогти допомогти дітям вийти з цього конфлікту. Тому що так, зараз, особливо під час війни, я так пробую акцентувати увагу діток на те, що ми маємо бути добрішими, ми маємо розуміти, що не завжди є емоція, її можна там відійти, випустити, повернутися і поговорити, знайти цю серединку. І важливо знаходити, тому що, ну, коли стільки людей гине, коли стільки болю і жаху, хочеться якось так, знаєте, мирним шляхом пробувати це вирішувати. І десь пробувати домовлятися, пробувати так знайти цю істину. Тому вчитель повинен втручатися, повинен пояснювати. І, знаєте, і не в тому фокусі, що ай-яй-яй, ти поганий, а десь розібратися, в чому, що ж сталося, чому стільки там злості, чому ця злість виникає, десь знайти причину, десь спробувати. Я розумію, що багато справ, багато діток і не завжди є час на це. Але, можливо, десь спробувати хоча б сказати, давайте ми до цього повернемося, обов'язково ми з вами поговоримо там після уроків або якимось іншим чином. Ну, правда, проговорити і вирішити це, і допомогти вирішити конфлікт.
От я, слухаючи вас, раптом згадала, що, власне, у кожній школі вже працює психолог. От, напевно, це його і місія <laughs> з тими конфліктами наводити лад. Рухаємося далі. От, власне, в чому діти самотужки точно ніяк не розберуться, так це в таких явищах, як булінг і психологічне насилля. Розкажіть, будь ласка, як дорослим допомогти дитині, якщо вона стала жертвою або одного, або іншого?
Ну, якщо ще раз, да, повернутися до слів, що в школах є психолог, психологи, правда, починаючи з першого класу, проводять певну профілактичну просвітницьку роботу в темі булінгу, розповідаючи про види булінгу, про самих булерів, і як цьому запобігти, і що потрібно робити, і куди звертатися. Правда, є певні інструкції, навіть школи мають свої інструкції в тому місці, якщо відбувається булінг, пишуться відповідні заяви, що діти, що батьки, тобто це все воно не заминається, воно все йде далі, тобто, правда, є адміністративні штрафи за певні види булінгу, і це все, і безпосередньо ми, психологи, про це також дітям звертаємо уваги, про те, що ви можете це робити і далі, але ви не тільки робите погано тій дитині, а ви ще, батьки ваші, будуть притягнуті до адміністративної відповідальності.
Угу.
Ви це маєте розуміти, чи берете ви на себе таку відповідальність, да, сказати там мамі, що от я там побив, або там щось зробив, або там от, ну як потім, що далі? І якось, правда, після цих таких речей вони ніби там призупиняються, що, бо вони думають, а що це, ну я там, нічого не буде, нічого не було, ніхто нічого не робив і зараз не буде. Робиться. Правда робиться, правда звертається увагу.
Угу.
Психологічне насилля, ну це в першу чергу цькування, обзивання, це іде, якщо вже прям говорити про кібербулінг, да, тому що він також є, це певні такі хейти, як у нас так модне слово <laughs> у дітей.
Угу.
От, і вони знають, ігнорування – це також психологічне насилля, коли клас вирішує, що от ми там будемо цю от Катю ігнорувати, не звертати на неї увагу.
Да, хтось біла ворона, так?
Це також про психологічне насилля. Ну, не тільки навіть обзивання, там багато чого йде є такого, що не варто робити, але це відбувається. Ну і якщо про кібербулінг, дітей дуже багато зараз в соцмережах. І навіть такі там те, що вони підписують, або погрози певні, або якісь такі, знаєте, повідомлення не дуже приємного характеру, це теж стосовно психологічного насилля, тому що дитина може в цьому місці дуже травмуватися, а ще якщо це дитина з низькою самооцінкою, вона може впасти в певну травматику, і там потім, да, піти, і там уже цепочкою, цепочкою, це, правда, дуже важко.
Угу.
Пані Діано, наостанок нашої розмови, підсумовуючи, хотіла б почути від вас декілька порад, як від фахівця, що дорослим робити для того, аби дітки в цей складний, непростий час змогли максимально насолоджуватися шкільним життям і освітнім процесом.
Ну, якщо для батьків, то, правда, 1 вересня вже було, от, але ще, правда, є можливість там якось відзначити цей день, початок навчального року, і це не обов'язково має бути щось таке глобальне, це може бути щось таке дуже особливе. От, і початок навчального року, особливо в такий період часу, це про щось нове, до чого потрібно трохи часу. І тому дати і собі час, щоб воно все структурувалося, тому що зараз розклади ще повністю не всюди, вони ще такі гнучкі. Там ще, якщо є певні гуртки, і батьки роботи свої мають, і воно все так дуже-дуже нечітко. Дати цьому трошечки часу, не нервувати. Не нервувати, якщо там 2-3 хвилиночки хтось там запізнюється або десь, ну це все природньо. Плюс доїхати, пробувати з вечора, говорити, що ми завтра одягнемо, що ми будемо їсти на сніданок.
Вау!
Якщо навіть там ви знаєте свою дитину, що вона може передумати, вибрати два варіанти. Давай виберемо два <laughs> варіанти лука, щоб ти вранці вирішила, або це одінеш, або це. Продумаємо про те, що, правда, вранці вже прохолодно, потім буде жарко. Пробуємо навіть питати, що би ти хотів поїсти там, що тобі. Пробуємо ще, знаєте, кладемо дитинці в сумочку, да, якщо це тільки звикаємо до школи, якийсь сувенірчик, якийсь там брелочок, щось таке від мами, таке, щоб дитина ніби, якщо навіть мала якийсь певний тривожний розлад або хвилювання, витягла і о, це від мами, якось так трошечки стало приємніше.
Бажано, щоб це був не телефон мобільний.
<laughs> Да, да.
<laughs> Так.
От.
Пані Діано, я дуже дякую вам за цю цікаву і корисну розмову. Будемо сподіватися, що цьогорічний навчальний рік перший і останній в умовах воєнного часу. Бажаю всім нам перемоги і бажаю вам і вашим колегам плідного навчального року.
Дякую, навзаєм.
Спасибі вам, що ви завітали.
Дякую.
Друзі, дякую вам за увагу. На сьогодні це все. Я вкотре прошу вас допомагати Збройним силам України. Продовжуємо якісно працювати кожен на своєму фронті і очікуємо на перемогу. Нехай вам щастить. Побачимося.